У День молоді Зеленський доручив спростити перетин кордону для молодих українців. Президент України Володимир Зеленський доручив уряду спростити перетин державного кордону для молодих українців від 18 до 22 років. На цей час є обмеження до 18 років. Я пропоную підвищити до 22 років, щоб не було обмежень при перетині, повідомив президент. На його думку, це позитивна, правильна історія, яка допоможе молодим українцям зберегти зв'язок з Україною та реалізуватись у навчанні, передусім в Україні.
Я доручив уряду, Юлія Анатоліївна, а це важливо, разом з військовим командуванням опрацювати можливість спростити перетин державного кордону для молодих українців. Ви ще не знаєте, як буде. Так. На цей час є обмеження 18 років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до 22 років.